Благодатний вогонь, або як його ще називають святе світло, у суботу напередодні Великодня приїхав до України. Саме цей православний атрибут символізує Воскреслого Ісуса Христа. Бориспіль – перше місто України, у церквах якого з'явились краплі чарівного полум'я. А отже, всі свічки, які запалювали віряни протягом нічної служби, горіли саме святим і єрусалимським полум'ям. Великодня служба у православних християн починається рівно опівночі та триває до ранку. Цього року у Свято-Миколаївському храмі зібралось так багато людей, що декому довелося навіть стояти на вулиці. У католиків святкове богослужіння розпочинається о сьомій ранку. До речі, варто зазначити, що цього року Пасху святкували в один день православні, католики та навіть іудеї. Таке явище трапляється досить рідко. У католицькому храмі також зібралось чимало людей. Віряни слухали службу та святили традиційні великодні атрибути – Пасху та яйця. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».